Службове розслідування по безвісті відсутніх, полонених і, е, а також інші випадки. Чому родичі не можуть отримати, що робити, як дізнатися про захисника вашого рідного, який е, загинув, пропав безвісті, його обставини. Дійсно, в військовій частині за відповідними фактами, в тому числі безвісті відсутніх, е, полонених військовослужбовців, повинні проводитись службове розслідування. Що раджу, якщо військова частина зволікає з проведенням такого службового розслідування та не надає вам відповідні документи? Раджу робити просто, механізм скарг ніхто не відміняв, подаєте відповідну скаргу до Генерального штабу Міноборони або вищестоящого командування, командування Схід, Захід, Південь, Північ. І пишете про те, що у військовій частині вам не надають відповідне службове розслідування. Реакція буде миттєвою, безпосередньо вам нададуть службове розслідування, і ви дізнаєтесь обставини, як зник, загинув ваш захисник, ваша рідна людина. Тому не зволікаємо, робимо все, що положено відповідно до законодавства.